Телевізор Hisense на п'ятдесят п'ять дюймів. Mini L E D. Супер якісне і чітке зображення. Неперевершена просто передача кольорів. Величезну каль- має кількість класних функцій. Smart T V, стильний дизайн, суперовий звук і просто неперевершене зображення. Класний процесор, сто сорок чотири герци при використанні в ігровому режимі, H D R десять, покращення контрастності, покращення яскравості, операційна система VIDAA, супер серія сьома. Класний телевізор за просто крутою ціною в нашому магазині. Кого зацікавить, звертайтесь. Євротех Луцьк.